Його називають секс-символом, найщирішим виконавцем української естради та законодавцем сучасної української музики. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народився Андрій Кузьменко, соліст гурту «Скрябін». Зараз, після смерті, у пам'ять Андрія Кузьменка дають концерти, знімають безліч інтерв'ю. Ті, хто його знав, кажуть, що Скрябін би сміявся з цього, бо не любив пафосу. Він став стоматологом, бо так хотіли батьки, а вже потім жив так, як вважав за потрібне, став музикантом. Якщо порівнювати раннього Скрябіна і того, який став популярним, то це абсолютно різні гурти, різна музика, тексти. Колись це був андеграундний панк-рок, а потім з піснею «Мовчати» почалася ера популярного Скрябіна, бо треба було заробляти гроші на сім'ю. Так українці закохалися у пісні, у Андрія як співака, як телеведучого та як лідера думок.
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.
Але, як і всі, Скрябін помилявся. дві тисячі четвертого року під час Помаранчевої революції Андрій Кузьменко зі своїм гуртом виступав на підтримку Януковича. Він був одним з небагатьох, хто не був помаранчевим. Як вважала більшість, перейшов на бік зла. Тоді, у час революції, Андрій Кузьменко працював на телеканалі «Інтер» і, як він сам казав у інтерв'ю, «Я не міг вийти на сцену і сказати: люди, я працюю на «Інтері», я підневольний». Скрябін був переконаний, що немає добрих політиків, немає політика такого, який може змінити країну на краще. Вони змінюють своє життя на краще. Через це Андрієві погрожували. Він якийсь час носив із собою зброю і найбільше переймався, що можуть постраждати дружина та дочка. Зокрема, після закінчення виборів він з сім'єю поїхали на Драгобрат кататися на лижах, а за спиною постійно чулися фрази «голуба мразь, йому б дошкою по голові і в прірву». Скрябін називав це ганебною практикою і щиро казав, що підтримка будь-яких політиків з його сторони відбувалася тільки через гроші. «Мені шкода тих політиків, які думають, що вони щось на тому виграють», казав артист. Своєю активною підтримкою українських військових у зоні АТО він довів виступи на Майдані, агітації у минулому. У дві тисячі двадцятому році, за п'ять років після аварії, у якій загинув Андрій Кузьменко, президент Зеленський нагородив його званням Герой України посмертно. І тут українці розділилися на два табори. Хтось радів, бо Кузьма заслужив, а хтось казав, що ні. Тоді згадували дві тисячі четвертий рік. Майдан і Януковича казали, що хлопці, які гинуть на Донбасі, більше заслуговують на цю нагороду. Для когось Кузьма Скрябін став ідолом, кумиром, для когось неоднозначним героєм, але він був, є і буде автором пісень, які знає кожен українець. Ці пісні у більшості з сенсом про подумати та, головне, українською.